Псалом сімнадцятий. Молитва Давида. Вислухай, Господи, справедливу мою справу. Почуй моє благання, прихили вухо до мольби моєї з уст нелукавих. Від Тебе має вийти моє слушне право, очі Твої нехай бачать правду. Як вивідаєш моє серце, навідаєшся уночі до мене, вогнем мене випробуєш, несправедливості в мені не знайдеш. Уста мої не согрішили людським робом. За словом уст Твоїх я зберіг путь закону. Стопи мої твердо тримаються Твоєї стежки, і ноги мої не спіткнулись. До Тебе я взиваю, бо Ти вислуховуєш мене. О Боже, нахили до мене Твоє вухо, вислухай моє слово. Яви Твою предивну милість, Ти, що від ворогів рятуєш тих, хто прибігає під Твою десницю. Хорони мене, як зіницю ока, сховай мене в тіні крил Твоїх від грішників, які на мене насідають. Вороги мої люті кругом мене обсіли, замкнули жирне своє серце, устами згорда промовляють. Ось вони на кожнім кроці мене обступили, тільки чигають, щоб мене на землю повалити, неначе лев, який на здобич зазіхає, як телевеня, що засідає в сховку. Встань, Господи, йди на нього, повали його, врятуй Твоїм мечем від грішника мою душу, від смертних, Господи, рукою Твоєю від людей, яких доля – життя дочасне, яких живіт Ти наповняєш достатками своїми, ними насичуються їхні діти, рештки ж лишають своїм немовлятам. А я в моїй правді Твоє лице побачу, і, проснувшися, насичусь Твоїм видом.